Що не можна було робити з рабами у Стародавньому Римі? Стародавній Рим, відомий своєю величчю і жорстокістю, був суспільством, де рабство було фундаментальною складовою економіки та культури. Однак навіть у такій жорсткій системі існували правила та заборони, які обмежували свавілля господарів. Чому? Бо навіть у рабах бачили не лише інструменти праці, але й частину людської душі. Давайте поринемо в цей світ, де доля раба могла змінитися за одну мить, а закони намагалися отримати найбільші жорстокі інстинкти – вбивати без причини – злочин навіть для господаря. Уявіть собі рабовласника, який, розлючений через дрібну провину, вбиває свого раба. Здавалося б, у Стародавньому Римі це було нормою? Ні, не завжди, особливо після реформи імператора Адріана. Цей суворий, але мудрий правитель постановив: господар, який вбив свого раба без вагомої причини, має відповідати перед законом. Це було революційним кроком. У суспільстві, де раби вважалися майном, за ними вперше визнали певне право – право на життя. Господар більше не міг діяти лише з імпульсу чи гніву, жорстокість, що могла зруйнувати самого господаря. Чи міг господар карати своїх рабів? Так, але не будь-якими методами. Закони почали обмежувати фізичне насильство. Якщо раб став калікою через сильну жорстокість, це поставило під сумнів самого господаря. Як можна довіряти людині, яка руйнує своїх працівників і створює джерело конфліктів? Крім того, жорстокість мала ще одну небезпеку – вона провокувала бунти. Раби, змучені нелюдськими умовами, об'єднувалися в повстання, які були загрозою для імперії. Також суворий Рим розумів – краще контролювати жорстокість, ніж зіштовхнутися із мечами тисяч рабів, розділення сімей, удар по людській природі. Уявіть, як раба-матір забирають від її дітей, а їх продають окремо. Це була реальність для багатьох рабів у ранній період Риму. Але з часом це вважається занадто жорстоким навіть для римського суспільства. Закони імперії постановили: сім'ї рабів мають залишитися разом. Чоловіка не можна було продати окремо від дружини, а дітей окремо від матері. Це була не тільки гуманність, але й стратегія. Раби, які мали сім'ї, були більш слухняними і менше прагнули втечі. Примус до гладіаторських боїв – не кожен раб для арени. Боротьба гладіаторів – це кривава розвага, яка вабила римлян, але рабів не можна було просто так продати для участі в боях на арені. Господар мусив мати вагому причину. Гладіаторська школа була місцем смерті, і беззмістовна відправка рабів туди вважалася безвідповідальною. Цей закон, хоч і не завжди дотримувався, все ж стримував свавільних господарів від використання рабів як живої розмінної монети для видів.
Перешкода у викупі свободи – злочин проти надії. Раби у Римі мали одну мрію – звільнення. Дехто міг накопичити гроші, щоб викупити себе або своїх близьких. Господар не мав права відмовитися від звільнення, якщо раб пропонував встановлену суму. У цьому акті полягала сутність римської системи. Навіть раби мали шанс на нове життя. Порушення цієї норми сприймалося як зрада і могло призвести до скарги чи навіть розслідувань. Чому ці заборони важливі? Здається дивним, але навіть у світі жорстокого рабства Римська імперія намагалася врегулювати людські інстинкти, адже безконтрольна жорстокість не тільки підривала авторитетів господарів, але й загрожувала стабільність самої імперії. Ці заборони, хоча й не зробили життя рабів легким, відкривали невеликі вікна для людей. Вони нагадують, що навіть у найтемніші часи історії завжди існує боротьба за гідність і надію.